Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Тут заїхали до Михайла, до депутата. Михайло, ваша фамілія Депутат, так? Тут колись вже дуже давно Вася Бойчук знімав про його коні, в нього чистокровна англійська скакова. Коні всі з родоводами, з чіпами, з ДНК. Привезені коні з Англії. У нього ще є два. Скільки у вас ще є? Два табуни, так? Ще є жеребці. Ще у Михайла є жеребці. Там на конюшні дуже гарно. Ще не знімали. Тут ще в нього є Христина, така наїзниця, яка займається цими кіньми.
Їздить на голому коні.
Та, дівчина без сідла їздить. У них є багато сідел, я сам бачив, просто не знімав. Гарні такі у них все зроблено по вищому розряду.
Але туди во. Давай туди дорогу. Давай.
Ні, галопу сьогодні не буде.
Галопу сьогодні не буде? Гарні такі великі кобили. Тут самі кобили, так?
Буде, просто сьогодні не хоче падати.
Ну, проскочи.
Міша, давайте викрас.
Там серйозно, то легонько, то воно
Суперові коники такі у нас. Я знаю, чи у нас ще є в когось англійська скакова, чистокровна, дуже дорогі коні. Кажу, коні привезені з Англії. Там жеребці я бачу, є чотири.
Бачите, вона тікає, вона ще зараз налетить просто трейлер. Вона тікає до коней.
Ви їх сюди привозили чи переганяли?
Переганяв.
Переганяли сюди, так? То хто в них вожак? Оця кобила?
Ой, я знаю, у них типу якогось явного нема. Один раз кобила, один раз хтось з цих.
Червона та велика.
Ота, що там, та? То гарна та кобила, капець.
Кобила та гарна. Так?
Всі коні чемні, послушні, ні?
Ну. Так, кобила.
Суперові. Тут Михайло такі угіддя, тут не один участок має щось п'ять. П'ять таких має участків по 10 гектарів, тут один з них.
Не по 10, менші.
Тут трейлер стоїть, деколи відпочивають в ньому. Суперово. То вона ходить навколо коней, то таке, гуздечки нема.
А ну ти туди вон, вернись. Так вон на дорогу не став.
Хриця не хоче показувати свій талант на камеру. Вона без камери їздить, я видів, як Михайло знімає так, як ніхто не видить.
Ногу вперед. А ну, вона розуміє.
Я знаю, що вона.
А ну йди.
О, а ну давай сюди.
Це давно.
Ні, бачите, вона погано управляема без уздечки. Віталій мені допомагає.
Гарно. Гарно, голову має маленьку, капець.
А ну давай.
Не буде, треба було нам взяти якусь. Ми десь їх ще проженемо, візьмемо кантар.
За мною. Ну сюди. Давай, давай сюди.
Не цікаво за вами біг.
Треба було вівса брати в кишеню.
Ай, треба було хоча б уздечку, знаєш, бо вона це.
А у вас нема тут кантарки якоїсь?
Ні, а ні, ми в ремонт здали одну, а ще в конюшню.
Давай за мною. Пішли, ході.
Михайло, ви беріть овес в кишеню, так би всі висипав, вони зараз будуть за вами.
Пішли, давай, давай. За мною.
Вона не хоче це, вона сама не хоче.
Так, кобили. Ну, то задниця, ну куди ти ж?
Сім.
Відійди трохи, ну, задниця.
Сім кобил, суперові коні. Це якась молода одна лошечка, та оця? Батман зараз стоїть, коневозка. А жеребець той самий такий крутий, самий головний, то у вас.
Иди сюда. Христя, а ну дай там клас. А ну давай. Давай, ти ліпше прижми її, Христь. Прижми її.
Це дуже скорі, дуже скоро, дуже скорі коні, дуже бистрі.
Ну, та кажи, йо, пішли, вона зараз скакати, вона. Кажи.
Вони так вроді ходять спокійні такі, дуже полегонько. А як щось, то так летить, як вогонь, як ракета. То вже десь візьмемо це, вже десь візьмемо кантарку, гуздечку чи як.
Вона газувати буде, я її не втримаю.
А зараз як дасть, а потім спинити її треба, ні?
Ну.
То, Михайло, ви б сі нагадали, як колись в колгоспі сіли би ти.
А ну.
Підтримати вам ногу?
Ну, давай.
Та я зараз підсаджу, ні, ні.
Так. Тут гарний такий. Акація там вже садив. Михайло вже насадив той.
В колгоспі, звісно, я їздити не вмію.
Михайло зараз покаже клас. Ти чоловік колись в колгоспі ні одного коня, напевне.
Ну, на жаль, я в колгоспі не вчилась тому.
О, е? Табун.
Я переживаю, щоб нічого не впав.
Ну, та він щось собі на це не спішить.
Трошки гонить.
Що, будемо діда в лікарню везти? Ні, все нормально. Де як молодий хлопець. Ось як всі прикольно йдуть за ним.
А вона так дає цей педаль, топиться кобила, що просто, ну.
Та? Треба колись взяти сідло та й самому проїхати, ні?
Ну, вона класна.
Отут по колу тако чи ні? Чи так не дуже?
Ні, вона нічого, вона класно управляема, ну, типу.
Все, Михайло, ви вже мене зацікавили, вже другий раз треба брати сідло і десь тут всі проїхати.
Ну, ну. А що, а де галоп, а де
Ай, чесно.
А це, я розумію, настоящий їздак. Наїзник, так?
Так.
Страшно, ні? Ай.
А, та ви дивіться, як 30 років би вам було, так сі вихаєте коло коней. Молодієте.
Може, ще комусь треба буде робити, ні? Коні.
Христя, давай я тебе на ню висаджу.
Ні, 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 на ту я не хочу.
На яку? На яку?
Я на ту не хочу.
А яка ця, яка найскоріша?
Ця.
Ця найскоріша?
Самі сідайте.
Що?
Сідайте на цю кобилу.
Але вона
Гарна така. Маленьку таку головку має.
Стій, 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 стій.
Ой.
Стій тут.
Ну, чекайте, я її потримаю.
Добре.
Тихо, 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 тихо. Стій, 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 стій. Ой, ви на цю вважайте, бо ця, дивіться, це остра.
Да, вона може це.
Ця остра, вона щось.
Ми давно не їздили просто, знаєш, Міша каже, що 3 роки ніхто не сідав.
Та як 3 роки?
<laughs>
Ох, візьму сідло, на ці вже всі проїду. Ніхто на ній тепер десь не їхав останнім часом.
Що?
Візьмемо сідло, я би десь всі проїхав.
Міша, їхав Міша, коли ми табун переганяв.
А, ну то все, то що? Ну, суперові такі капець. Ну, мені ця подобається сам більше, вона така капець. Дуже довга така, висока.
Так, а ще треба ті.
Ну це її доньки. Отой той самий старший жеребець, то від неї, і ця від неї, і ця від неї, і та, що має бородавку, так від неї.
Той, що там на конюшні, так? Угу.
О, а ті дві, то від стої. А ця мала то всі це жеребці. Оті жеребці, що там, то від неї.
То від оцеї такої жовтої, так?
Так. Христя, давай я тебе висаджу ще на ту. Там я
Ні, ні, не хочу, я не повисаджуватись.
Та ні, ну то я ж гарантую, Христя, ну ти все.
Ні, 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 ні.
Давай для.
Ні, ні, супер, най буде, ми і так зняли, файно. Ми вже ще другий раз поїдемо та й познімаємо якісь.
А де ця з бородавку пилососить? Кузов, типу, бо там розсипаний був.
Ну? Ну тепер капець, залетіли, то що чуть не перевернули ту машину. Ну ці великі, ці мені подобаються краще. Оця кобила і ота старша, ця, що Михайла американка, що він каже. То вони такі більші, якісь такі довші. Мені здається, що вони мають краще йти. Я десь, ну, я знаю, якийсь день візьмемо, наприклад, по сідлові і попробуємо.
Mm.
Я на ці, а ти, наприклад, на ті жовті.
Ну.
Я думаю, що ця різвіша кобила. Чи ні? Чи то мені так просто здається, що вона просто виглядає, що вона більше.
Ти знаєш, що так не скажеш, типу, то треба на ділі побачити.
Порівнювати, ні?
Угу.
То це вона, оця йде, чи ні?
Ні.
Ні?
То інакше. Ну чекай зараз, бо там ще є одна велика. Мені здається, що вона там ззаді, бачиш, ця машина. Це молода.
Ага, це молода, та.
То та більша, ну, типу, ширша, походу. Так? Била. Це широка кобила.
Ну ці дві теж молоді, оці, що йдуть, то напевно та, що там дзеркала ломе.
Угу. Може, да? Кобила.
А для чого їм так ноги обмотують, знаєш, так якимось еластичним бінтом, чи то чим обмотують так ноги до колін?
Флісовим і 50 на 50 флісово-еластичні для того, щоб підтримувати зв'язки.
Чекай.
Ну, тут ці от штуки ззаді, і щоб охороняти оцю от частину від удару задніми копитами по ній же, ну, по своїм же ногам.
Ага, від пошкоджень. Що сам себе може кінь пошкодити, так?
Да. Ну от коли кінь сам біжить, то нічого, а коли під вершником, то треба ноги захищати, бо він, знаєш, може з вагою не впоратись там і собі по своїм же ногам заїхати заднім копитом.
Угу, навіть так.
Да. Чого? Кобиля.
Оця, походу, оця от.
Оця має їхати різво, ні?
Да, да, да.
Якщо треба собі сідло там придивитися, там є багато сідл, я видів. То є якась різниця між ними чи ні?
Ну, звичайно, тут треба по розміру коня підбирати по спині. Ну, типу, і по вершнику, по камері. Там є всякі в нас сідла, там щось полюбе знайдемо. Можу взяти, наприклад, три різних сідла, прикинути на око, а потім вже детально поміряти.
Чуєш, але вони вже козів відогнали, де кози? Кози треба.
Коза.
То все у вас породисті кози, так?
Так.
Десь на роги мене не візьме козу.
<laughs> Дивіться всі, тут є.
Ну.
А то з білими рогами то цап.
Будемо боятись?
Але я знаю, чи тут як то ми здоїмо їх. Як? А добре, що не повтікали. Бо то ми, певно, скорше всього, що ми ті, що доїть сьогодні додому, а ті най тут собі сидять.
То та коза має, може, родити, вона якась така, виджу, черевата
Ні, вона щось, я не знаю.
Така є, та?
Але їх треба багато, бо вони тут зробили порядок, то їх треба сотні.
А я?
Так.
Треба ще козів.
Так. Ну тут коней не було, то я лише пригнав. Вони як тут коні постійно, то вони трошки тут то вітолочено. Давай, о, давай, Христя, давай йдемо туди. Просто я закрию і так будемо точно. Добре, що...
Будете цю доїти зараз, та?
На. Так, Христя ще й козячий тренер.
Байка.
Кози приручає.
Десь.
Знаєш, Віталій, ти кинь в YouTube, аби люди не боялися землі, знаєш, бо то земля повинна приносити задоволення людям, а не тягар. От, більше до природи, знаєш, щоб не лише щоб сою і труїли нас гербіцидами.
Лише би сіяли, ні?
Але би то все було природа. Дивись, яка то красота.
Франківську козу загулює на каблуках, вона.
Ой, яка то красота жити в гармонії з природою.
Супер.
Ну.
Подивитися, де най заспокоюють нерви.
Ну, от, туди-сюди в Європі то ландшафт тримають тварини. Там нема, аби позаростало, то все коні, вівці, то мільйони, мільйони.
Там все екологічно.
От я приїжджав в Шотландію, то мільйони овець.
Екологічно.
Все.
Ну, вівці більше затопчують землю.
Ну я не, колись мав вівці, але я відказався, бо вони пса бояться. Знаєш?
А вівці дуже боязкі, так?
Коза береться до пса битися, знаєш, вона б'є його рогами, а вівці тікає з тим голов.
Ага. Ага, коза так щось не дуже боє.
Так. У мене був той цап великий, коли вдома <laughs> я тобі його покажу. <laughs> То він мене бив. Знаєш? То як був би здоровий такий, він як взяв мене на роги, то там якби сусіда <laughs> не сапала на городі, то він мене був би, напевно, прибив там.
А це що є у вас, та? Це великий такий?
Дома, що дома є.
Христя, то ми будемо по одній запускати. Їх не заганяй. Я закрию, я закрию, і вони будуть. Ну, чекай, чекай. Ні, ні, ти все виходи. Христя, ти виходи.
А, я виходжу.
Так, ти виходи. А ну, виходи.
Цапку з'їш.
Виходи, виходи, виходи повністю. Ти виходи.
Та зараз, бо вона з тим тече.
А ну, є.
Знімати?
Так. Зараз, так, знімай. А ну. Так. А ну.
Такий файний табун козів.